Слава Ісусу Христу! Сьогодні закінчуємо слухати поради, підказки від святого Августина і хочу попросити, якщо тобі сподобалося якесь відео, сподобалася якась думка, то напиши коментар, можливо, лайкни, або якщо тобі не сподобалось, то теж обов'язково напиши, що саме, з чим не згідний, не згідна. І продовжуємо наступними словами. Волаю до Тебе, Боже мій, милосердя моє, що створив мене й не забув про того, хто забув про Тебе. Іншими словами, кличу до Тебе, Боже мій, до Тебе, про якого я забув, про якого я не пам'ятаю, не турбуюсь, не піклуюсь, не стараюсь, але який не забув про мене. Я повинен служити Тобі, шанувати Тебе, щоб осягнути блаженне життя, бо я одержав від Тебе буття, здатне до блаженства. Те, що ми живемо, це насправді подарунок Божий. Це Його благословення для кожного з нас, наше життя. Воно не є наше, а насправді Боже, Бог нам його дав. Дане для того, щоб ми осягнули нашим цим життям вічне життя. Вічне життя в перебуванні з Богом. З повноти твоєї доброти існує кожне твоє творіння. Саме з доброти існує кожне творіння, яке ми бачимо. Живе і неживе. З повноти твоєї доброти існує кожне твоє творіння. Для створеного духа жити й жити мудро – це різні речі. Різним є жити і жити мудро. Жити як вдасться, як течія понесе, і жити мудро. З розважанням над світом, над причиною мого буття на землі, причиною мого існування на землі, причиною взагалі існування світу, причиною всього цього.
Життю треба звертатися до свого Творця, більше і більше жити біля джерела життя, бачити світло в його світлі і знайти також досконалість, освітлення, блаженність. Святий Августин говорить, що кожен, хто живе, повинен якнайчастіше звертатися до Бога, до, звертатися до свого Творця і, і намагатися якомога більше жити біля джерела життя, біля того, хто життя дає. Для чого? Щоб бачити світло. І щоб знайти також досконалість, щоб змінюватися, як Ісус говорив, перемінюйтесь, обновлюйтесь. Не Ісус говорив, говорив святий Павло, якщо не помиляюся. Перемінюйтесь обновленням свого розуму. Ідемо далі. Кожен твір гарний, коли він виходить з-під твоєї руки. Але ти, ти незрівнянно кращий, бо ти творець Всесвіту. Говорить святий Августин, що кожен Божий твір, творіння Боже є прекрасне. Згадую, як е, було дуже таким великою інформацією, що в смурфіках, мультику для дітей, одно з дерев зробили е, люди, наклеюючи листочки. Там були тисячі листочків і хвалилися тим, що отаке прекрасне дерево зробили, наклеюючи так багато листочків. А насправді, дивлячись на всі ті листочки, які наклеїв Бог, і не подивляючи його величі, не подивляючи його прагненні до краси, до досконалості, це є дивне. Кожен твір гарний, коли він виходить з-під твоєї руки, Боже. Але ти, ти незрівнянно кращий, бо ти творець Всесвіту. Навіть найдосконаліший твір, людина, є ніщо в порівнянні з досконалістю Божою. Пиха та жадоба звеличення, розкошування насолодами, дурман пустої цікавості. Ось порохи мертвої душі. Душа ще за життя може бути мертва. І святий Августин говорить, як можна побачити, коли душа починає мертвіти. Пиха та жадоба звеличення, розкошування насолодами, дурман пустої цікавості. Ось порохи мертвої душі.
Далі святий Августин говорить, приятель наслідує того, кого любить. Ми не наслідуємо будь-кого, ми наслідуємо того, кого вважаємо за авторитета, кого в такий своєрідний спосіб любимо. І це теж заохочення до того, щоб бути тими людьми, яких наслідують, яких люблять, але тому, що ми показуємо добрий приклад. Що ми показуємо, що живемо справді так, як Бог пише. Ти не сказав, нехай стане людина за своїм родом, а створімо людину за нашим образом і за нашою подобою. На початку цього року ми розважали над першою і другою книгою буття, над першим і другим розділом книги буття і говорили про, власне, це. Коли Бог сказав, коли Бог, точніше, не сказав, нехай стане людина за своїм родом, а сказав, створімо людину за нашим образом і за нашою подобою. Кожен з нас створений за Божим образом, Божою подобою. Августин пише далі. Ти не кажеш, нехай стане людина, але кажеш, створімо людину. Не за її родом, але за нашим образом, за нашою подобою. Пам'ятаймо, за чиїм образом і подобою ми створені. Пам'ятаймо, що ми гідні, вищі за все інше створіння Боже. Тому що все інше Бог створив з землі, з води, вивів. Але нас Він створив на свій образ, на свою подобу. Ми не просто одне із створінь на землі. Пам'ятаємо, що ми вищі. Але не тому, щоб хвалитися, але тому, щоб піклуватися про всю землю. Саме для того ми вищі, щоб турбуватися. І теж турбуватися один про одного. Пам'ятаємо, що в нас є ближні, родина, сім'ї. Турбуймося, якщо не можемо фізично, тоді молитвою. Згадуємо в молитвах своїх рідних, згадуємо в молитвах тих, які потребують молитви. Згадуємо в молитвах воїнів. Молімось за мир, за перемогу. І жодна молитва, як ми бачимо, на прикладі моління Моніки за Августина, жодна молитва не є не вислухана. Але Бог вислуховує кожну нашу молитву. Створімо людину не за її родом, а за нашим образом і за нашою подобою. Чи Бог, дивлячись на створіння, яке створив за своїм образом, може не вислуховувати? Риторичне питання.
Прийняти пророка, праведника, подати учневі чашу свіжої води. Ось той дар. А робити так з огляду на їхній стан пророка, праведника, учня – це плід. Пригадуємо, як Ісус говорив, що хто подасть навіть кухлик води людині, тому що він пророк, вже не втратить свої нагороди. Так само і Августин говорить: прийняти пророка, праведника, подати учневі чашу свіжої води – ось той дар, який ми можемо зробити. А робити так з огляду на їхній стан пророка, праведника, учня – це плід. Тобто ми можемо робити добрі речі, і це буде даром, це буде добре. Але чудовим плодом є те, що ми це робимо, поважаючи людей, поважаючи того, хто є в них, хто їх створив, люблячи людей з огляду на Бога. Сьогодні, коли наше серце одержало від Твого Духа поняття добра, ми спроможні чинити добро. Ще в стародавності Сократ писав, що людина не чинить добра тільки тому, що не знає, що таке добро. І він ще писав, якщо людина знає, що таке добро, то вона обов'язково це робить. Якщо людина знає, як робити добрі, добре взуття, то вона обов'язково це робить. І причиною, чому людина не робить добро, це тільки тому, що вона не переконана в тому, що є добре. Сократ не був християнином, він жив набагато швидше за християнство. Але він говорив речі, які зараз Августин цитує. Сьогодні, коли наше серце одержало від Твого Духа поняття добра, ми спроможні чинити добро. Святий Августин заохочує, якщо ж ми знаємо, що таке добро, якщо ж ми знаємо, то чому ми можемо його не робити? Ми мусимо його робити. Тому хай ця теза чинити добро, тому що ми вже знаємо, що таке добро, тому що ми читаємо Святе Письмо, яке говорить про різні прояви добра. Хай добро, яке ми робимо, супроводжує нас, яке ми робимо для людей, в яких є Бог, з огляду на любов, яку Він, Творець, має до нас, своїх створінь, які зроблені на Його образ, на Його подобу, які наповнені Його духом, Його подихом, оживлені, які живемо Його подихом.
Тому хай те добро, яке робимо в нашому житті, буде великим прикладом того, в що ми віримо. Якщо ми віримо насправді в Бога, якщо ми є християнами, віруючими, то ми маємо бути прикладом для інших, для тих теж, кого створив Бог, для тих, кого Бог любить безмежно, але для тих, які поки що ще є далеко від Нього, хоча Він є близько до них. Благодать Господа Ісуса Христа, любов Бога Отця і причастя Святого Духа нехай буде над усіма нами. Слава Ісусу Христу! Слава навіки Богу! Амінь.